Побороти даний вид шахрайства, оскільки найбільше страждають від цього мешканці. Представляються як і лікарями, як і працівниками поліції. Перший вид шахрайства – це е, ваш родич в біді. Другий з таких шахрайств – це е, соціальні виплати. Це так само продиктуйте нам, будь ласка, номер вашої. Починаємо працювати, вже обходяться всі поштові відділення.
Потім в мене буде запитання, якщо по поліції.
До працівників поліції практично щодня звертаються мешканці нашого міста з такою проблемою, як шахрайство, телефонні шахрайства, від якого вони страждають. Працівниками поліції кожного дня проводиться реагування на дані події, а все ж таки також проводиться робота превентивна, превентивні заходи, а саме попередження населення щодо недопущення телефонних шахрайств. Так, сьогодні було проведено зустріч з головами О С Б Б з даного приводу, де їм було доведено всю інформацію. До мешканців міста Тернополя хочу звернутися, що якщо ви все ж таки стали жертвою шахрайських дій, що ви терміново телефонували на лінію, на лінію сто два, і чим швидше ви зателефонуєте, тим швидше поліція може включитися в дану проблему і розкрити даний злочин. В подальшому у нас, нам буде проводитися зустрічі з іншими комунальними установами міста Тернополя, де буде проводитися роз'яснювальна робота, будуть розводитися буклети для того, щоб попереджати населення про даний вид злочину.
Працівники правоохоронних органів, представники голів О С Б Б, які стоять на стороні на захист інтересів тих мешканців, які проживають в багатоквартирному будинку, сьогодні отримали цю, можна сказати, потрібну інформацію. Дана інформація буде розширена в групах голів О С Б Б, яка буде донесена до тих співвласників, які є в будинках. Також буде вішана в місцях загального користування, тобто на дошках оголошень, і для старшого населення, тобто є різні люди, які не, не знаходяться в вайбері, в групах, можна буде їм поштові скриньки чи навіть вручити основи, власноруч цю інформацію.
І їздив у Пилюва приписку, временно приписали, бо я сам з Миколаєва. От, і це, і там висять брошурки, у, у сільраді висять. Да, да. І ще по телебаченню, дивлюсь, телебачення новості постійно дивлюсь, там передають, даже, що і там є, я наших пленних вроді викупують, це шахраї, що це що гроші, бо передавали, щоб не платили наперед гроші, тому що шахраї.